Депутати міської ради відвідали тролейбусне управління, аби подивитися, як функціонує підприємство. Планували об'єктивно обговорити ситуацію, та не вийшло. Обранці побачили, у яких умовах працюють робітники, і здивувалися ремонтам в адміністративній частині та кабінеті начальника.
Депутати міської ради приїхали в тролейбусне депо на одному з вживаних тролейбусів, котрі нещодавно закупили в Чехії. Серед обранців Анатолій Чесанов. Він розповідає, доїхав нормально, таких машин потрібно більше.
По цим дорогам немає можливості пускати новий транспорт. Ми будемо розглядати питання по придбанню в цьому році десь приблизно 20-30 тролейбусів після капітального ремонту з Європи.
Депутати приїхали в ЧТУ, аби побачити, в яких умовах працюють робітники та які проблеми турбують людей. Але замість об'єктивного обговорення почався балаган.
А скажіть, будь ласка, а ви ні разу не бачили, як пасажири розписують тролейбуси, плюють, або ще й...
А ви ніколи не бачили, коли кондуктор не дає квіток і бере гроші?
Це добре.
А ви беріть квиток. Коли ви останній раз запчастини отримали?
Ми?
Да.
25 років тому.
О! А гроші з реклами куди йдуть?
Я куди? На розвиток нашого підприємства.
Керівники почали нарікати, що уживані тролейбуси з Європи мають забагато електроніки, але не мають схем, якими повинні керуватися ремонтники.
У Тернополі немає машин з такою електронікою, як нам прислали.
Так у нас модернізовані. Як ви хочете з новими працювати, як ви ці не можете зробити?
Вот, правильно, вони модернізовані, а електроніка...
Як ви хочете працювати з новою машиною, якщо ви ці не можете зробити?
Я ще раз вам ви не хочете слухати.
Працівники тролейбусного управління розповіли, що вживані тролейбуси, які закупили у Європі, мають багато дефектів, але колективу пояснили, що в умовах договору передбачена гарантія.
Літану направлені всі вимоги щодо попереднього і подальшого обстеження під час експлуатації щодо заміни вузлів та агрегатів. Він з цим ознайомлений, він має в тримісячний термін після поставки це все відновити.
За словами депутатів, працівників тролейбусного управління дезінформували, мовляв, якщо замінять нинішнього керівника, почнуться масові звільнення.
Я дуже жалкую, що замість того, щоб провести нормальну робочу зустріч, проговорити з колективом про їхні проблеми, це все перетворено командою міського голови у бутафорію. На жаль, ми сьогодні не говоримо про проблеми людей, а ми говоримо знову ж таки про тролейбуси, нові, старі і так далі.
Богдан Ковалюк зазначив, багато проблем у підприємства через неефективне керівництво, котре недостатньо турбується життям колективу.
Потрібно збільшувати кількість колективу, потрібно йому покращувати умови праці і підвищити заробітну плату. І тоді тролейбуси будуть ремонтуватися, у нас буде електротранспорт, і тоді питання закуповувати нові чи старі саме відпаде питання.
Депутати, громадські активісти та колишні робітники, котрі прийшли подивитися, як працює підприємство, були вражені, побачивши елітний ремонт в адміністративній будівлі. Їх здивувало й те, в яких умовах працює сам керівник ЧТУ. У такому ремонті вбачає корупційну складову і пан Октавіан, котрий 12 років пропрацював у ЧТУ.
Я работал в Киеве, работал в Ялте, В Симферополе работал. Ну, таких евроремонтов нигде нету. По нему плачет тюрьма уже 10 лет, по этому начальнику управления. А он еще хочет быть начальником управления. Вы, конечно, это не пустите в эфир.
Натомість умови, в яких працюють рядові робітники, кардинально відрізняються: ані плитки, ані м'яких меблів, ані стелі з підсвічуванням, лише тверді кушетки, спартанські умови та мазут повсюди. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.